Мир вам, дорога Церква Христова, будемо на закінчення богослужіння читати місце, яке записане перше Коринтян, тринадцятий розділ з дев'ятого вірша. перше Коринтян тринадцять, дев'ять. Бо ми знаємо частинно і пророкуємо частинно. Коли ж досконале настане, тоді зупиниться те, що частинне. Коли я був дитиною, то я говорив як дитина. Як дитина я думав, розумів як дитина. Коли ж мужем я став, то відки-, то відкинув дитяче. Отож тепер бачимо ми ніби у дзеркалі, у загадці, але потім обличчям в обличчя. Тепер розумію частинно, а потім пізнаю, як і пізнаний я. А тепер залишаються віра, надія, любов, оці три, а найбільша між ними любов. Амінь. Уривок, який ми прочитали, апостол Павло вище говорив про любов, потім він говорить, що любов ніколи не перестає, а пророцтва, які існують, вони припиняться, мови, які існують, вони також замовкнуть, і, і знання, яке є в нас, яке існує, воно також скасується. Чому? І далі ми прочитали, бо ми знаємо частинно і пророкуємо частинно. Все, що ми знаємо, і навіть якщо Господь нам це відкриває, і все, що ми можемо знати на цій землі, воно лише частинно. Воно не є повна картина, яку ми можемо побачити. Все, що ми можемо навіть пророкувати, це також частинно. Це не є щось досконале, те, що дійсно має з'явитися. Все, що ми зараз знаємо, всі наші знання, все, що, до чого ми доросли, все, що є у світі, насправді, насправді, це лише частково. У повній мірі відкриється нам це все пізніше. Ми не можемо тут в тілі знати всієї повноти, всієї краси, яка нас чекає, всієї тієї досконалості. І коли досконале настане, коли досконале настане, а воно точно настане, але треба ще почекати, і це неодмінно буде. І коли воно настане, то те, що частинне, от все, що є сьогодні, все частинне, все тимчасове, воно зупиниться. І далі апостол Павло приводить приклад дитини, говорячи про цю тему, що ми частинно знаємо, пророкуємо, а потім настане досконале, і частинне це буде відкинене. І він каже, коли я був дитиною, то я говорив як дитина, як дитина думав і розумів як дитина. Він приводить приклад про дитину, що він говорив і думав як дитина.
Діти взагалі, вони живуть у своєму світі. Вони думають по-своєму, вони живуть у світі свого розуміння, їм там дуже цікаво. І, і те, що цікаво дорослим, дітям не цікаво. Вони не хочуть, наприклад, якщо навіть взяти те, що цікаво дивитися дітям, дорослим не цікаво, а те, що дорослі дивляться, їм цікаво, дітям те взагалі не цікаво. Їм треба щось своє, щось примітивне, щось дитяче, якісь, можливо, мультфільми, щось такого на дуже такому дитячому рівні. Самі малі діти, вони граються самими примітивними іграшками. Вони граються брязкальцем, тобто такою погрімушкою. І те їм дуже цікаве. Потім вони трошки стають доросліші і беруть інші іграшки. Дівчата беруть ляльки, хлопці беруть машинки. І вони настільки входять у свій уявний світ, коли вони граються тими ляльками чи машинками, що вони навіть не відчувають реальності. Їм там дуже добре, їм дуже цікаво. Але потім вони стають підлітками і вони залишають те. Вони, вони дивуються, а може просто не думають, їм зовсім не цікаві вже ті іграшки. У них іграшки змінюються, і вони починають чимось іншим захоплюватись. Підлітки, вони захоплюються своїми інтересами, їм здається, що вони дуже класні. Їм здається, що вони поводяться дуже, дуже якось цікаво і вважають себе дуже крутими, але насправді зі сторони ніхто так не вважає про них. Розуміють, що це просто переросте, це тимчасовий якийсь період такого якогось незрозумілого захоплення. І таких субкультур дуже багато, на які підлітки ведуться і хочуть так себе поводити. Це наче, як буває, молоді люди одягають навушники і включають музику, ходять по місту і відчувають себе в особливому світі. Їм здається, що ту музику, яку вони слухають, слухають всі. І відчувають ту ауру, що вони відчувають. Але зі сторони, коли люди на них дивляться, це зовсім так не здається. Хто музики тої не чує, зовсім не вважає і не відчуває те, що відчувають вони. Лише високі частоти заважають людям, і люди би хотіли, щоб вони дали трошки тихіше. Або, наприклад, ті, хто в машині дають гучну музику, їм там дуже добре, і вони думають, що всім навколо них, всі вважають, що вони дуже там е, якісь дуже особливі, і їх е, будуть поважати. Насправді, за це більше їх зневажають, тому що вони заважають людям навколо. Ніхто, нічого, крім шуму і неприємного звуку, люди зі сторони не чують. Вони, правда, перебувають у своєму світі.
Тому е, пройде цей час, і вони будуть дивитися, підлітки дивляться, переглядають, можливо, свої фотографії чи відео, які вони колись знімали, чи переглядають свої зошити, чим вони захоплювали, що малювали, що писали. І дивуєшся, як, як це могло бути, як я міг цим займатися, як мені було цікаво, я думав, що це так класно. Але це пройшло. Ті захоплення, іноді вже навіть соромишся, що ти колись цим так сильно захоплювався. Молодь має свої молодечі пожадливості, які також часом проходять. І лише людина, коли вже повністю стає зріла, тоді можна сказати, що вона стала мужем, що вона стала мужем досконалим по-людському, і це вже зріла людина. Твереза, зріла людина, яка вже не є дитина чи підліток, які, можливо, захоплюються чимось таким дитячим. Отже, люди, коли дивляться на своє минуле, на дитинство, вони не хочуть повертатися і гратися тим, що розуміють, що в цьому змісту немає. І апостол Павло приводить цей приклад, що коли я був дитиною, то я говорив як дитина, як дитина думав, як дитина розумів. Він не міг розуміти вище. Він був в свій час у своєму такому положенні, як дитина, і на, і на свій час він правильно поводився, коли був дитина. Але коли мужем став, то він відкинув дитяче. І це природньо. Але він цим хоче показати, що так само і в духовному. В духовному так само. Коли настане досконале те, до чого нас Господь веде, все оце тимчасове, все це частинне наше розуміння, наші знання, можливо, наші захоплення, і взагалі все, що є тут, ми зрозуміємо, настільки воно є дійсно на фоні досконалого, на фоні вічного, наскільки воно є примітивним. Ми не захочемо повертатися у стан дитинства. Ми не захочемо гратися цими речами, умовно кажучи, тому що ми побачимо досконале, ми побачимо, ми коли духовно станемо зрілими, досконалими повністю, ми побачимо всю красу того досконалого і ні в якому разі не захочемо повертатися у минуле. Але ми поки тут не можемо повністю удосконалитися. Ми зростаємо, і це наше, це наше завдання. Отож, діти розуміють, думають по-дитячому, але дуже важливо відкинути тоді, коли подорослішав і став мужем. Павло приводить цей приклад, щоб показати, що в духовному плані ми також зростаємо. Далі він дає ще одне порівняння, дванадцятий вірш. Отож, тепер бачимо ми ніби у дзеркалі, у загадці, а потім обличчям в обличчя. Тепер розумію частинно, а потім пізнаю, як пізнаний я. Говорять, що дзеркала тоді не були такі е, якісні, як сьогодні. І вони не могли відображати стовідсотково, як вони сьогодні відображають. Коли ми сьогодні дивимося в зеркало, ми можна, іноді можемо навіть не помітити, що то зеркало. Нам може здаватися, що то реальність, але то дзеркало. А колись дзеркала були примітивніші, і бачимо навіть по цьому тексту, що коли вони дивились у зеркало, їм вони бачили якісь, можливо, відображення, але не до кінця якісне. І тому він каже, що ми зараз як ніби дивимося через ось таке зеркало, яке не може повністю відобразити все. Приблизно картину ми бачимо, але й воно як в загадці. Ми здогадуємося, що там може бути вповні. Воно не до кінця таке, яке воно відображається в дзеркалі того часу. Тому апостол Павло каже, що тепер ми бачимо ніби у дзеркалі, у загадці. Тепер нам не вся картина відкрита. Тепер ми не бачимо повної краси. Але потім, потім ми побачимо обличчям в обличчя. Ми побачимо нашого Бога. Блаженні чисті серцем, бо вони Бога побачать. Ми будемо бачити Бога і будемо розуміти вже не частинно, а ми пізнаємо Бога так, як і ми пізнані Ним. Павло каже, я пізнаю, як і я пізнаний. Отже, це буде, звичайно, надзвичайно прекрасний стан, коли ми побачимо нашого Бога, коли ми зрозуміємо, що таке досконалість, що таке досконалість в нашому Бозі, що таке на фоні ось це наше тимчасове, частинне розуміння, яке в нас є на фоні того, яке відкриється. Але поки те відкриється, нам уже потрібно працювати. Нам уже потрібно працювати над тим, щоб ми зростали, зростали в мужа досконалого. І апостол Павло в Єфесянам четвертий розділ з тринадцятого по п'ятнадцятий вірш говорить: «Аж поки ми всі не досягнем, не досягнемо з'єднання віри і пізнання Сина Божого, мужа досконалого, у міру зросту Христової повноти, щоб більше ми не були малолітками, що хитаються і захоплюються від усякого вітру науки, за людською оманою та за лукавством до хитрого блуду, щоб ми правдомовні були в любові, в усьому зростали в нього, а він – голова Христос». Текст показує, що дійсно потрібно зростати і зростати постійно, ніколи не зупинятися, аж поки не відбудеться ось та кінечна мета, ціль. Бог хоче, щоб всі ми досягнули і зросли у вірі нашій, з'єдналися в пізнанні Ісуса Христа, Сина Божого, настільки в мужа досконалого. Він муж досконалий, і Бог хоче, щоб і ми зросли в міру зросту Христової повноти.
Хто може сказати, що він уже зріс, що він уже муж досконалий в повну міру зросту Христової повноти? Не думаю, що хтось насмілиться це сказати, але це наше завдання. І ми вже тут повинні пильнувати над тим, щоб зростати, і перевіряти, чи є ось це духовне зростання. Чи, можливо, роки проходять, а в нашій вірі, про яку було сказано, в нашій поведінці нічого не змінюється. В нашому характері. Як дратувались ми на якісь речі, так і далі дратуємось, як відносились там до людей, так і далі відносимося. Як реагували, коли нас кривдили, так і далі реагуємо. Якщо нічого не міняється, то, можливо, зупинився духовний зріст. А це дуже небезпечно. Духовний християнин постійно повинен пильнувати, щоб зростати у міру повного зросту Христового. Тому що якщо це не буде, то можна бути малолі... малолітками, які хитаються і захоплюються різними вітрами науки. Це також ось це таке частинне розуміння, примітивне, дитяче розуміння в духовному плані. І Бог не хоче, щоб ми такими зоставались. Він хоче, щоб ми дитяче відкидали, а зростали, зростали в, дійсно в міру мужа досконалого. Филип'ян три дванадцять апостол Павло говорить, що він сам ще не досягнув. Хоча, здавалось би, що хто, хто вже може бути вищий, він так, йому Христос являвся, відкривався особисто, говорив, відкрив йому Євангелію, він такі відкриття отримував. Але він про себе каже не тому, що я вже досягнув або вже досконалився, але прагну, чи не досягну я того, чим і Христос Ісус досягнув був мене. Тут схожий текст, який ми читали в Коринтян, що е, я пізнаю так, як і пізнаний я. І тут він каже, що я досягну того, чим і Христос мене досягнув. Тобто Бог зі своєї сторони наблизився до нас по максимуму. Він досягнув нас. Але Він хоче, щоб і ми досягали Його, так як Він нас досягнув, так як Він нас пізнав і знає досконало нас абсолютно, що навіть нема думки на нашому розумі, Він вже нас знає. Він хоче, щоб і ми Його пізнавали. А, недавно була проповідь про пізнання, і висновок був такий, що пізнання – це не просто е, знати Бога, але пізнавши Бога, приймати Його характер, бути як Він. І дуже важливо дійсно зростати і пильнувати, чи є цей зріст, тому що духовної роботи дійсно дуже багато.
Також в Євреям дванадцять двадцять три написано: «І до церкви первороджених, на небі написаних, і до судді всіх до Бога, і до духів удосконалених праведників». Бачимо, що на небі, там, уже в духовному світі, до, до чого ми маємо приступити, там, де Бог, суддя всіх, там є духи. І вже яких праведників? Уже удосконалених. Там вони вже досягли зросту цієї повноти, і, і ми досягнемо. Але нам потрібно вже тут, сьогодні, зростати і пильнувати, чи є у нас цей духовний ріст. Також Євреям одинадцятий розділ сороковий вірш сказано: «Бо Бог передбачив щось краще про нас, щоб вони не без нас досконалість одержали». Бачимо, Господь щось передбачив. Він передбачив щось дуже прекрасне, щось дуже досконале для всіх віруючих, віруючих всіх часів. Для церкви взагалі передбачений особливий стан і статус, і особливе положення, і місце в Ісусі Христі. Христос є вище всього, Він голова, Він над усім, а церква – Його тіло, повня всього того, що Він наповняє. І бачимо, що ми маємо ось цю, цей привілей бути найближче, найвище в Ісусі Христі. Потрібно зростати в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа і перевіряти, чи не є ми в чомусь дитячому. Можливо, ми в духовному плані ще поводимося як діти. Любимо те, що люблять діти, граємося такими земними речами. Звичайно, це вже не є іграшки, але ми бачимо, що світ, він Бога не пізнав, він не зростає, і він і далі продовжує захоплюватись чимось. Чимось таким, що на фоні вічності це взагалі дитинство. Те, що на фоні вічності ніякої цінності не буде мати. Чи нема у нас такого, що ми десь чимось захопились земним, щось будуємо, наче в пісочку будиночок, вкладаємо туди всі зусилля свої, весь час відшліфовуємо там, все прикрашаємо, зносимо туди багато іграшок і навіть не, не бачимо, що завтра піде дощ і все розмиє, все зникне. І абсолютно то марна праця. Чи нема в нас якогось такого земного захоплення, якоїсь суєти, чи бажання збагачуватись, чи бажання шукати щось тут, того, що сьогодні є, а завтра минає. Краще все те, що може нас обманювати, все те, що може захоплювати наш розум, відкинути в сторону. І зростати, зростати в пізнанні Господа, перевіряти свій стан. Тому, тому що Господь скоро прийде, і Він буде запита- запитувати кожного з нас, як ми поводились. Тому висновок можна такий зробити, що діти, вони розуміють по-своєму, вони по-дитячому, і вони не, не можуть зрозуміти і говорити по-дорослому. Так само і ми тепер до кінця ми не можемо зрозуміти всієї тієї досконалості, але пройде час, пройде цей час, і ми відкинемо дитяче, і ми станемо дорослими мужами в Ісусі Христі, і ми будемо дивитися і дивуватися нашим дитячим думкам, які були в минулому, і ні за що не хочемо, не захочемо вже повернутися в дитинство, бо ми зрозуміємо, що досконале набагато краще. Те, як ми уявляємо сьогодні Бога і як ми уявляємо взагалі все те, що нас чекає, ми можемо пробувати уявляти, але все рівно це як у зеркалі, в такому тусклому зеркалі, яке передає нечітко. Але настане час, і ми побачимо Бога обличчям в обличчя. Але чи стараємося ми вже сьогодні мати ось цю зустріч з Господом? Бо якщо ми сьогодні тут маємо з Ним зустріч, то ми і там Його побачимо. Якщо ми тут, ми вже сьогодні Його пізнаємо, то Він скаже: «Я знаю вас, війдіть в радість Пана мого». Він не скаже: «Я ніколи не знав вас, ви Бога не пізнали». Тому, щоб потім побачити Бога, потрібно тут уже, уже з Ним мати ці живі стосунки, уже з Ним Його розуміти. І хоча, можливо, не чітко, але вже дивитися в правильному напрямку і пізнавати Його, тому що в повній мірі ми Його пізнаємо потім, але якщо ми Його тут не будемо пізнавати, то ніколи ми Його і не побачимо. Все, що стосується такого, як віра, надія, це те, що веде нас, веде нас до Бога, воно також тимчасове. Воно тут, на цій землі, дане для того, щоб привести нас в Божу присутність. А любов, вона залишається, залишається назавжди, Бог є любов, і нам потрібно зростати найбільше в любові. Перевіряти, чи є в нас зріст саме в любові, тому що це є визначник того, чи є ми, чи є ми дорослі люди, чи зріліші ми. Якщо наша любов так само за роки не помінялась, не змінилась, і відношення до людей в любові не змінилось, то, можливо, у нас немає духовного росту. В наступному уривку апостол Павло говорить про духовні дари, і він сказав такі слова. Це перше Коринтян, чотирнадцятий розділ, двадцятий вірш. «Браття, не будьте дітьми своїм розумом, будьте в лихому дітьми, а в розумі досконалими будьте».
Говориться вже про іншу тему, але все рівно також згадується те, що Бог не бажає, щоб діти, віру, вірніше, люди, віруючі, залишались духовно дітьми, думали по-дитячому. Апостол Павло каже, що не бажає, щоб вони залишались дітьми розумом. Вони так само дивилися на духовні дари по-дитячому. Вони неправильно їх використовували, погані мотиви в них були, хотіли хизуватися цим, використовували неправомірно, не так, як Господь задумав, не було правильного порядку, робили як-небудь. І він каже, не будьте дітьми розуму, або іншими словами, нехай не буде ось такого вас, чогось такого, як в дітей, примітивного, такого якогось неправильного розуміння. Подумайте, зростіть духовно, подивіться на це очима Божими, як Господь хоче. Бог не хоче, щоб ми десь були якимись такими, які, які, на яких легко впливають, або мають на нас вплив хтось, і ми віримо у всякі такі е, якісь почуття, які можуть нас обманювати. Він каже, я не хочу, щоб ви були дітьми розуму. Будьте тверезі, будьте дорослі. Не купляйтеся на все те, що, що не є істиною. А в розумі будьте досконалими. На лихе будьте дітьми, а в розумі будьте досконалими. Тому дуже важливо нам дійсно зростати, зростати в пізнанні нашого Господа Ісуса Христа і ставати в міру зросту Христового, не бути дітьми розумом, відкидати що дитяче і прагнути вічного. Хай Бог допоможе нам в цьому. Амінь. Помолимося.